Служба безпеки України в Одеській області затримала ще одного агента ФСБ. Він коригував ракетно-дронові удари Російської Федерації по одному з портових міст регіону. Насамперед, росіяни намагалися отримати координати базування особового складу, а ще кораблів морської охорони Держприкордонної служби. Також окупанти сподівалися таким чином одержати локації вогневих позицій ППО, яка обороняє повітряний простір південного регіону. Для виконання цього завдання ФСБ залучила свого агента, 39-річного фельдшера місцевої станції екстреної медичної допомоги. У поле зору російських спецслужб чоловік потрапив ще у квітні цього року, коли публікував антиукраїнські коментарі в телеграм-каналах країни-агресора. І за вказівкою окупантів їхній поплічник збирав розвідувальну інформацію у ході поїздок по прибережній території, зокрема і під час викликів швидкої. Ну а вже отримані відомості зрадник відображав на Google-карті, а потім відправляв скріншоти своєму куратору з ФСБ. Служба безпеки задокументувала злочинні дії російського агента і затримала його. Ну а під час обшуків у фігуранта виявлено два мобільні телефони, які він і використовував для комунікації з ФСБ. Ну і наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією всього майна. І це всі оперативні новини станом на цю мить, але прямий ефір триває і далі будемо обговорювати важливі події сьогоднішнього дня і гучні заяви. Нагадую, що до прямого ефіру будуть долучатися експерти, політологи, а також військові, які допоможуть розібратися у тому, що відбувається сьогодні на фронті, зокрема на найгарячіших ділянках фронту. Будемо говорити і про Покровський напрямок, ну і, звісно, будемо говорити про гучні заяви, які сьогодні звучать як на міжнародній політичній арені, так і у нас в Україні. Ну і тим часом також маємо ще інформацію про те, що Чехія поставлятиме боєприпаси Україні за рахунок заморожених російських активів. Про це повідомляє Міністерство оборони Чехії. Цитую: «Таким чином ми можемо закупити ще сотні тисяч одиниць вкрай необхідних Україні боєприпасів великого калібру. Це ще один доказ довіри союзників до Чеської Республіки та нашої ініціативи щодо боєприпасів». Ну і буквально нагадаю вам, що на минулому тижні ми говорили про те, що нарешті було б добре почати залучати арештовані російські активи, щоб вони працювали на Україну, зокрема допомагали Збройним силам України боротися з росіянами і вибивати всю цю російську нечисть з нашої української землі. Тому дуже добре, що дипломатія працює, ну і що ми маємо тепер такі новини, що пройшло, звісно, чимало часу і хотілося б, щоб це було набагато раніше, але тепер таки починає, як я вже казала, працювати вся ця дипломатична місія як українських дипломатів, так і міжнародних. І тепер вже бачимо, що Чехія таки буде використовувати ось ці заморожені російські активи, за рахунок яких тепер наші Збройні сили України будуть отримувати боєприпаси, які зараз їм дуже потрібні.